Запитую всіх, у вас, якщо є півмільйона, то я за вас спокійна. Якщо людина це лікує в Україні, а якщо людина їде за кордон, то це, ну, буде мільйонів, я не знаю, п'ять-шість.
Да.
Питання знов, де брати гроші? В такому випадку на сьогоднішній день я кожному і кожній розповідаю про те, що у нас є просто супер унікальна програма ТАСЛікар, яка саме це і покриває. За рахунок страхової компанії у вас є можливість повністю лікуватися. І вам не потрібно а, бігати, писати в соцмережах, а, збирати гроші. Це саме головне на сьо-, на сьогодні, що є така можливість. Користуйтесь такою можливістю, пишіть мені в особисті, Олі напишіть в особисті, з приводу консультації, скільки це буде коштувати.